Відео про село Жирова розпочинаю з локації, де знаходиться церква.
В документах п'ятнадцятого-дев'ятнадцятого століття вживалася назва Жирова, деколи Жерава або Журава. Назва села походить від слова «жир», яке в давнину означало урожай букового та дубового насіння. У давнину тут росли букові або дубові ліси, у яких перші мешканці цієї місцевості відгодовували свиней. В господарських інвентарях сіл Жидачівщини та Миколаївщини жиром названий врожай букового та дубового насіння. Також зазначено про випасання свиней у лісах, коли жир зродить.
Про історію церкви. Близько тисяча сімсот двадцять третього року в селі була збудована дерев'яна церква Святого Михайла. В акті перевірки церкви тисяча сімсот сорокового року зазначено, що в селі була двадцять одна родина парафіян. У тисяча сімсот дев'яносто другому році влада наказала, щоб священники при кожній церкві завели інвентарні списки майна. У тисяча вісімсот шістдесят четвертому році було збудовано парафіяльний будинок. У тисяча дев'ятсот першому році для будови церкви було зібрано близько п'яти тисяч крон. В селі тоді мешкали триста сімдесят дев'ять греко-католиків та сто вісімдесят римо-католиків. При церкві було братство найсвятіших тайн, яке мало двісті сорок чотири члени. Дзвіниця теж була старенькою і мало три дзвони. В церкві зберігалися метричні книги з тисяча сімсот вісімдесят четвертого року. В теперішній час було проведено реставрацію, оновлення дзвіниці, так і будівлі церкви. Село Жирова знаходиться у Львівській області, Стрийському районі, розташоване в полях на захід від Ходорова і майже прилягає до міста однією з своїх вулиць. На північ від Жирова знаходиться городище, із заходу – Кам'яне та Залізки, з півдня – Бородчиці та Демидів. Жирова знаходиться десять кілометрів від Жидачева. Місцевість навколо села майже рівнинна і має висоту близько трьохсот метрів над рівнем моря.
Перші документальні згадки про Жирову відносяться до тисяча чотириста одинадцятого року, але село могло виникнути й раніше, можливо, навіть пережило не одну трагедію в тому історичному періоді, який не охоплений писаною історією. У податковому реєстрі тисяча п'ятсот п'ятнадцятого року в селі документується два лани, це близько п'ятдесяти гектарів оброблюваної землі та ще чотири лани тимчасово вільної. Із орендованої старостою один лан оброблюваної землі та ще два лани тимчасово вільної.
У тисяча сімсот шістдесят четвертому році єпископ Шадурський наказав парохам заснувати в селах школи, дяківки, у яких мали жити дяки. Школи мали бути недалеко від церкви і перебувати під опікою пароха. Невідомо, коли саме постала така перша дяківка в Жировах. У тисяча сімсот шістдесят четвертому році в селі ще не було школи, а у тисяча вісімсот третьому році на панському ґрунті вже стояла, недавно збудована за свої кошти і покрита соломою. У тисяча вісімсот п'ятнадцятому році парохи отримали розпорядження консисторії про потребу заснування парафіяльних шкіл. За церковними даними тисяча дев'ятсот тридцять другого року в двохкласній школі було сто тридцять два учні. В грудні тисяча дев'ятсот тридцять другого року за вимогою батьків у школі ввели українську мову навчання.
У тисяча чотириста дев'яносто п'ятому році село належало Дмитру Даниловичу, у тисяча чотириста дев'яносто сьомому році – Олександру Сємушович, у тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомому році – Станіславу Чорторийському. У тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому році власником Жирова та Бородчиць став подільський суддя Підфилипський, очевидно, що отримав ті села від Чорторийських. У тисяча шістсот п'ятому році Станіслав Підфилипський передав Адамові Підфилипському села Жирова і Бородчиці. Восени тисяча шістсот сорок восьмого року село було знищене татарською ордою, яка допомагала Хмельницькому звільнити українські землі від польської влади. У тисяча шістсот сімдесят шостому році село було пограбоване польським коронним військом.
У важкі тисяча сімсот шістдесят сьомий — тисяча сімсот сімдесят другий роки, коли в селі був фільварок, він мав позичати селянам зерно, щоб вони не розбіглися з села або не помирали з голоду. Фільваркова служба не справлялася з доглядом за великою господаркою, тому з числа сільських господарів двір призначав двох лісників – польового та отамана.
В полі зору зараз видно сільський клуб, дорогу, яка веде до Ходорова, а з правого боку – інша, яка прямує до села Залізки і далі до міста Жидачів. Визначною подією для села було те, що в січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року до Ходорова приїжджав головний отаман армії У Ен Ер Симон Петлюра на переговори з військовою місією Антанти. У червні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Жирові вже господарювало польське військо. Польський уряд проводив політику заселення українських земель польськими колоністами. першого квітня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року вилучено частину самоврядної громади Жирова Бібрського повіту і з неї утворено сільську гміну Кремерівка того ж повіту.
Недалеко біля церкви є символічна могила героям, які полягли за волю і незалежність України. Далі зафільмував сільський потічок, далі мій літачок на іншій локації ближче до дороги. До Залісок втратив керування від пульта через випромінювання високовольтних ліній електропередач, але, на щастя, все обійшлося. Приземлення було в тому ж потічку, м'яке, якщо точніше.
З цієї локації, від дороги, що прямує в Жидачів, вернувся назад біля церкви, де видно іншу дорогу до Нового Роздолу. Зробивши оберт камери на сто вісімдесят градусів, зробив приземлення. Це була така невелика екскурсія на висоті пташиного польоту в центральній частині села.
Відеоекскурсія про село Жирова. Дякую за увагу. До наступних зустрічей в павутині YouTube.